Поряд з нами Андрій Хоптовий, наставник команди ФАТ Подоляни. Пане Андрію, ну що ж, сьогодні, на жаль, для вашої команди поразка. По гарячих слідах проаналізуйте, в чому бачите головні причини сьогодні негативного результату.
Ну, хочу сказати, що поразка, я думаю, заслужена. Правильно, сьогодні Агрон після 1-0, 2-0 був на полі краще, тобто це закономірно. Десь ще до перерви була рівна гра, плюс-мінус так, вийшли з перерви, отримали на 2-0, і тоді видно було, що сьогодні ми вже не зацепимося для себе на позитивний результат. Тобто, можливо, десь тяжка гра в неділю нам з Житомиром дались знаки. В принципі, грають одні й ті самі в основа. Десь зробили ротацію в кінці гри, хоча, бачите, навіть та одна заміна, і то призвела вона до третього забитого гола, що призвела в кутовий і подача, і тоді. Так що, вітаємо Агрон і рухаємося далі. 4 гри на область залишилось.
Поряд з нами наставник Агрона Сергій Бородіченко. Пане Сергію, що ж, вітаємо сьогодні з перемогою.
Дякую.
Проаналізуйте, будь ласка, перебіг матчу. Така переконлива по рахунку перемога для вас. Чи легко було дійсно так по грі, як по рахунку?
Ну, не зовсім легко, але десь все-таки сьогодні клас відіграв роль. І так, в принципі, як переконливий результат вже кінцевий. Як на мене, це закономірно, але не так легко воно все було, як на табло.
Грали 10 днів тому з командою ФАТ Подоляни. Акцентували якось на тій грі, адже багато проблем створили молоді гравці. Розкажіть, будь ласка, про підготовку, власне, на цій грі.
Так, насправді ми детально розбирали гру, фінальну гру, досить детально обговорювали і неодноразово проводили тактичний розбір, наголошували на ті моменти, які в нас не вдавалися, і фокусували увагу на те, що спрацьовувало. Десь сьогодні зробили такі певні висновки, і це дало результат.